Вітаю, шановні. На виконання закону України про статус народного депутата України наступні двадцять хвилин гість студії телеканалу Тиса один, а значить і ваш, в першу чергу, депутат Верховної Ради України Едуард Леонов. Я вас вітаю, пане Едуард.
Доброго дня.
І одразу починаємо з того, що відбулося за останні, напевно, вже місяці з минулої нашої зустрічі. Верховна Рада, в стінах Верховної Ради відбувалося чимало всяких речей, неоднозначно сприйняти у суспільстві. От давайте про них і будемо говорити. Закони, акції, виходи, входження. Що це? І, звичайно, те, що стосується вашої роботи в першу чергу.
Ну, на жаль, мушу констатувати, що в Верховній Раді України насправді нічого не помінялося за той час, поки ми з вами не бачилися, поки я не міг можливості звернутися напряму до глядачів телеканалу «Тиса», тому що ця Верховна Рада виявилася недієздатною. Вона була недієздатною ще з дві тисячі дванадцятого року, коли була обрана, тому що насправді то була не Верховна Рада України, а збіговисько кнопкодавів, які виконували волю Януковича. А на сьогоднішній день, після Майдану, після того, що відбулося в нашій державі, після тих початку тих перетворень, які в державі відбулися, ця Верховна Рада просто стала гальмом перетворень в Україні. І о, в, якраз таки той вихід з коаліції о, партії «Удар» і Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і започаткував процес змін. Тому що ми одразу говорили, ми перед президентськими виборами говорили, що поки немає всенародно обраного президента, в Україні залишається єдиний легітимний орган державної влади – це Верховна Рада України. І відповідальність лежала на цій формально створеній коаліції, тому що вона дійсно була формально створена, бо «Свобода» плюс «Батьківщина» плюс «Удар» разом ми мали всього-навсього менше ста сімдесяти голосів. І нам довелося добрати а, трошки голосів від колишньої команди Януковича для того, щоб створити цю формальну більшість, для того, щоб показувати легітимно працюючий орган державної влади в Україні. А, наступного ж дня після інавгурації президента України, обраного на всенародних виборах, кожен депутат фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», як ми і обіцяли виборцям, ми написали заяви про вихід з коаліції, передали їх голові фракції, і голова фракція уже, голова фракції вже вів переговори з іншими учасниками коаліції про той момент, коли буде, ну, найчесніше скласти оці повноваження, найчесніше розпустити коаліцію і започаткувати процес розпуску Верховної Ради. І, до речі, для того, щоб уникнути отих трошки спекуляцій, почалися на тему, що нібито хтось розвалив коаліцію і нібито таким чином поставили під сумнів легітимність тих рішень, які зараз ухвалюються в Верховній Раді України. За законодавством України, за Конституцією України, народний депутат України має всі повноваження аж до того моменту, як на його місце прийде новообраний народний депутат і складе присягу. Тобто не буде жодної хвилини в Україні, коли не буде парламенту. Всі рішення про саморозпуск коаліції, про призначення до дострокових виборів.
Це і політичний, скоріше, якийсь жест, так?
Це, це швидше, це швидше формальна підготовка до голосування, до виборів і до входу Верховної Ради нового складу депутатів. До, ще раз кажу, до того моменту, як в Верховній Раді України новий склад народних, народних депутатів не прийме присягу, буде діяти стара Верховна Рада України. Але знову ж таки хочу нагадати, чому ми вийшли з коаліції. А тому, що ми не можемо бути спокійно бути, спокійно перебувати в форматі оцеї старої Верховної Ради, коли там і досі народний депутат Янукович молодший, народний депутат Пшонка молодший, народний депутат Азаров молодший, вони всі і досі народні депутати і їхні поплічники. І немає двохсот двадцяти шести голосів за об'єктивних обставин, які могли б зараз вигнати їх з Верховної Ради, очистити Верховну Раду, оновити Верховну Раду. Їх фізично немає, бо, ще раз скажу, що «Свобода» плюс «Батьківщина» плюс «Удар» менше, ніж сто сімдесят голосів.
І тим не менше країні потрібно приймати чергові законо-, законодавчі акти, тому що реформи повинні діяти, інакше нас перестануть підтримувати, тому що ми перетворимося тільки в тих, хто говорить. Закони були прийняті, і були прийняті закони, які стосуються, ініціювала в тому числі і ваша політична сила. Неоднозначно сприйняті, знову ж говоримо, давайте говоримо про них. В першу чергу воєнний податок, напевно.
Так, воєнний податок, до речі, от тут склалася, знаєте, така абсурдна ситуація, коли було введено, коли уряд запропонував податок в півтора відсотки з кожного громадянина України, наш народний депутат Мирний, людина заможна, людина, яка своєю, своєю працею заробила собі непоган, непогані статки, він займається сільським господарством, вирощує тварин і так далі, і так далі. Тобто і за минулий рік Мирний офіційно задекларував, на наш колега по фракції, при, прибутків в сімнадцять мільйонів гривень. І саме ця людина, один з небагатьох наших таких заможних свободівців, написав закон, який назвав воєнний податок з багатих. Тобто, за пропозицією «Свободи», авторства Олександра Мирного, ми пропонували і пропонуємо за результатами декларації про прибутки за дві тисячі тринадцятий рік, якщо у тебе прибутки були більше, ніж п'ятсот тисяч гривень, заплатити десять відсотків. Тобто, фактично, з п'ятисот тисяч гривень це п'ятдесят тисяч гривень податку. Якщо в тебе були прибутки більше мільйона гривень, то п'ятнадцять відсотків і так далі, і так далі. Аж до того, як, якщо в тебе прибутки більше, ніж десять мільйонів, тридцять відсотків податку. Це дало б в державний бюджет воєнного збору більше дев'яти мільярдів гривень. І тоді не треба було б з бідних, з вчителів, лікарів, з службовців взимати півтора відсотка. Бо для багатого і тридцять відсотків, знаєте, коли у людини, от Олександр Мирний, в нього сімнадцять мільйонів е, в декларації за минулий рік, він готовий заплатити, і він заплатить їх і без цього військового воєнного податку. Він уже зараз фінансує формування батальйонів е, на схід, купляє хлопцям бронежилети, зараз закуповується важка техніка для, для батальйонів на сході. Так от, е, Він би заплатив три мільйони гривень. І людина сама своєю рукою написала законопроект. Розумієте? Оце свідома громадянська позиція. А коли півтора відсотка, ну що таке півтора відсотка? Для багатої людини це взагалі непомітно, це взагалі ніщо. А для бідної людини, вибачте, яка рахує кожну копійку, щоб якийсь буханець хлібу купити чи ліки купити на останню, на останню копійчину, кожні десять гривень на рахунку. Так само, ну і на, на жаль, уряд не сприйняв нашу пропозицію. Ви знаєте, мотивація доволі дивна. Мотивація уряду, що якщо ми зараз з багатих візьмемо великий податок прогресивний, багаті перестануть платити податки, почнуть приховувати прибутку. Так вони і так приховують прибутки. У нас більше половини економіки в тіні знаходиться. Тобто нічого, нічого не зміниться. Насправді то тільки буде можливість поповнити бюджет не за рахунок бідних, а за рахунок багатих.
Тим не менше, цей закон прийнятий.
На жаль, ці півтора відсотки пройшли. Ми пішли на компроміс і проголосували за ці пропозиції уряду, тільки, ну, але продовжуємо наполягати на своєму податку з багатих. Але ж ми пішли на компроміс тільки тому, що уряд погодився на пропозицію Тягнибока. Коли Арсеній Петрович Яценюк прийшов на засідання нашої фракції зранку перед засіданням пленарним Верховної Ради у минулого четверга, тож Тягнибок поставив вимогу: приберіть з цього проекту закону про секвестр державного бюджету позицію, що вчителі, лікарі і дрібні державні службовці і службовці органів місцевого самоврядування примусово відправляються на два місяці у відпустку за власний рахунок. Тобто, ну як це, чому ми постійно заощаджуємо саме на тих людях, на яких взагалі тримається вся держава? Чому б не відправити у відпустку товстосумів? Чому не відправити у відпустку працівників Кабінету міністрів? Чому інших не відправити? Ні. Ми, уряд пропонує відправити у відпустку саме ту нижню ланку тих людей, які і так соціально захищені.
Але суми, при які економляться, власне, на високих чиновниках рангу, нас переконують, що будуть зекономлені серйозні суми через оптимізацію кількості цих працівників, через скорочення якихось пільгових виплат. Чи не так?
О, воно то так, але щоразу, ви знаєте, щось останнім часом наші реформи проходять таким чином, що є постанова уряду, яка забороняє створювати нові органи державної влади, тобто збільшувати кількість робочих місць, нібито навіть йде якась реорганізація скорочення, і тут же паралельно формуються якісь невеличкі такі, знаєте, структури і в структурі Кабінету міністрів, і в інших структурах, куди плавно перетікають ті чиновники, якби непомітно, створюються такі структури, на які не розповсюджуються ці постанови. Тобто, насправді, ви знаєте, імітація реформ уже, чесно кажучи, починає набридати. Тому що, ще раз кажу, що е, якщо ми говоримо про економію пенсійного фонду, наприклад, от ми, ми багато говорили, що пенсійна реформа була покликана заощадити кошти пенсійного фонду, а насправді пенсійна реформа, оця злощасна Януковича і його команди, обернулася тим, що жінки почали пізніше виходити на пенсію, що Несправедливо нараховується взагалі пенсійне забезпечення людям. І в результаті в, просто люди не недоотримують пенсії. Тобто в чому суть реформи? Суть реформи просто, ну одразу просто скоротили пенсії і все. Зробили б вдвічі менше ще пенсії і назвали б це пенсійною реформою. Бо
Я думаю, не всі б. Достатньо було якусь частину скоротити, і всі б тільки аплодували і знайшли би кошти.
згод...
Про це треба говорити в першу чергу.
Згоден, так, то, то, тому, тому ми і пропонуємо, наприклад, щодо пенсійного забезпечення, то е, з, зменшити різницю між мінімальною і максимальною пенсією не більше, ніж в п'ять разів. Тобто, якщо мінімальна пенсія у нас тисячу гривень, значить максимальна не повинна бути більше п'яти тисяч гривень, а не двадцять тисяч гривень і більше, як судді і прокурори.
Ой, поменшає депутатів, пане Едуарде, однозначно. Ви працюєте в комітеті, в комітеті, який безпосередньо пов'язаний із тими, хто потребує соціального захисту щодня.
Слава Богу.
Держава повинна ними опікуватися. І один із, одна із тез, головних тез прем'єр-міністра напередодні голосування, доленосного, давайте визнаємо, коли люди пішли на компроміс в такій серйозній ситуації, було те, що попри всі негаразди, попри економічні е, болі, тяжкості, важкості, те, що відбувається в країні, соціальний пакет, соціальний захист продовжує працювати доволі ефективно. Що відбувається от з цими людьми, які соціально незахищені просто, якими опікується ваш комітет?
Ну так, ну от це, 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 це якраз таки, це якраз таки і була та межа компромісу, наприклад, нашої фракції, фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з пропозиціями Кабінету міністрів, коли ми, я вже сказав, що ми е, домоглися, що виключили з цього проекту закону відправлення у відпустку за власний рахунок вчителів і лікарів, а відправ, відправимо у відпустку неоплачувану виключно працівників контролюючих органів.
Розказуйте про свою роботу цю.
Оце те, чого домоглася «Свобода» в даному пакеті. Що стосується соціальних виплат, знову ж таки, е, ми домоглися того спільними зусиллями, що, причому дійсно у співпраці з урядом, уряд дійсно пішов на зустріч, на ходу вони вносили зміни, навіть з голосу в сесійній залі деякі зміни були сприйняті і внесені. Ну, на, на, наприклад, як то скорочення кількості перевірок для фізичних і, і для юридичних осіб, під, для дрібного бізнесу, але Кабінет міністрів забув вписати туди ще і фізичні особи-підприємці.
Для дрібного бізнесу.
І прямо з голосу свободівець Фурман на наш вніс цю пропозицію, Яценюк її сприйняв, і вона була внесена. Тобто ще і фізичних осіб-підприємців ми звільнили від перевірок на певний час, на той час, коли країна особливо зараз потребує ефективної роботи бізнесу, дрібного бізнесу, середнього бізнесу, тому що ми всі зараз працюємо на перемогу у війні. Так само стосується і соціально незахищених верств, тому що коли держава зараз зайнята дійсно антитерористичною кампанією, хоча, звичайно, що ми наполягаємо, що це мусить бути воєнна кампанія, бо вона де-факто є воєнною кампанією, і лише де-юре її ми поки що не визнали так, такою і називаємо антитерористичною. І це, до речі, Закарпаття дуже стосується, бо ці події з перекриттям доріг Якраз таки про це й говорять. І це стосується і соціальної сфери, тому що коли закарпатці зараз, на жаль, піддалися на істеричні провокативні якісь заходи, які Кремль, явно Кремль інспірує, і вдалися до перекриття доріг для того, щоб зупинити мобілізацію нібито, а насправді це інспірується для того, щоб посіяти розбрат, посіяти якесь недовір'я всередині українського суспільства. Але менше з тим, саме на соціальній незахищеності людей і зіграли оці провокатори. Тобто вони сказали, зараз ваших годувальників, кормильців з сім'ї позабирають, як ви будете жити, пенсії немає, нічого немає. Так, дуже важка ситуація. На жаль, не можемо зараз підвищити соціальні стандарти. Тому працюємо над збереженням. Єдиний момент, чого зараз поки що ми не змогли з урядом знайти спільної мови і домогтися, це відновити виплати матерям, молодим мамочкам оцих нещасних ста тридцяти гривень, які з них зняли, і, до речі, несправедливо і не зовсім законно були позбавлені виплат оцих от нещасних мізерних ста тридцяти гривень на місяць молоді мамочки, тому що закон не має зворотньої сили, Конституція забороняє обмежувати права людей заднім числом. І якщо були начислені ці сто тридцять гривень, вони мусять виплачуватися. На жаль, в цій ситуації, коли йде жорстка економія бюджету, ці виплати поки ми не змогли повернути, але свободівці, я в тому числі, ми постійно ініціюємо їх. Крім того, разом з колегами по комітету з питань інвалідів, ветеранів, пенсіонерів, в першу чергу разом з Валерієм Михайловичем Сушкевичем, головою комітету, бо він сам інвалід і, і звичайно, що в, якби дуже знається на цих питаннях. Ми вже зараз зініціювали в виправлення ситуації з осучасненням пенсій, да? Тому що несправедлива ситуація. У частини людей пенсія осучаснена, а частина людей і досі отримує пенсію, нараховану ще давно по старим соціальним стандартам. В, крім того, в, багато, багато уваги приділили ми на, на засіданнях свого комітету і через сесійну залу вже пройшли питання, наприклад, до того, як поранений в боях в антитерористичній операції боєць отримає статус інваліда, бо за законом треба спочатку дочекатися, поки рани загоються, поки він пройде повний курс лікування, і тільки коли його хвороба набута під час його поранення стабілізується і вже не буде зміни, тільки тоді він нібито може стати інвалідом. А до того, на жаль, він не, мо- не може отримати соціальне забезпечення з боку держави вже як інвалід, як учасник бойових дій. Так само, до, слава Богу, через Верховну Раду України ми вже провели відповідну ініціативу, відповідний закон, і учасники бойових дій, наші хлопці-герої, які потерпіли зараз за українську державу на Сході, ще до набуття статусу інваліда вже отримають повний соціальний захист з боку держави як інваліди. В, крім того, є багато моментів, які стосуються які стосуються соціальних гарантій сімей хлопців, які пішли воювати. На жаль, поки що уряд не знайшов до кінця можливості реалізувати уже існуючий закон, уже ухвалений нами закон, за яким мусить, мусить необхідне соціальне забезпечення отримати сім'ї наших героїв. На жаль, через відсутність статусу воєнних дій, воєнного стану на Сході і досі е, трапляється жахлива ситуація, коли е, по документам прописується, що нібито е, якась військова частина знаходиться на навчаннях, грубо кажучи, в Миколаївській області, а насправді хлопці на передовій. І не дай Боже щось трапляється, не дай Боже поранення або смерть, і е, як потім в свідоцтві про смерть записується, мало не побутове поранення або причина смерті побутова травма.
Ну, я сподіваюся, що за такими випадками йде жорсткий контроль і відновлюється справедливість.
Жорсткий контроль, але немає юридичних підстав. Ви розумієте, в чому проблема? Поки, коли говорять, що Україні не потрібен воєнний стан, тому що нібито Захід не дасть грошей, так що гроші важливіше за життя людей. Ну тобто це ненормальна аргументація. Якщо ми не хочемо вводити воєнний стан, давайте пояснимо людям чому. Давайте пояснимо матерям на Закарпатті, чому їхні сини, відправляючися на війну, йдуть нібито на навчання, а насправді опиняються в центрі бойових дій.
Пане Едуарде, у нас залишається три хвилини до завершення розмови. Робота депутата, в тому числі і з виборцями. Ви нею зараз займаєтеся. Найболючіше питання в кількох словах. Що чергове завдання, яке ви повезете до Києва?
Ви, так, ви знаєте, вчора був у Чопі, позавчора був у Чопі, вчора був в Хусті, сьогодні, сьогодні був у Тячеві.
Звідси.
Ви знаєте, скрізь приблизно однакові теми. Наприклад, в Ужгороді і в Чопі проблема з гуртожитками. Так? Є величезна проблема з гуртожитками, чи передача на баланс міськради, а потім приватизація, чи намагання товстосумів, які колись незаконно прихватили гуртожитки, виселити людей, продати або навпаки зробити людей заручниками, щоб вони викуповували по комерційним цінам свої ж кімнати в гуртожитках. Це перше. Друге, проблема з екологічною інспекцією. Старий очільник екологічної інспекції уникає будь-якими способами свого звільнення, то на лікарняному чи десь ще, а по всьому Закарпаттю вирубаються ліси, незаконні будівництва гідроелектростанцій, пересихання води через незаконні роботи, вибирання гравію і так далі, і немає контролю. Тобто ухиляються від покарання і не, не ведуть жодної роботи. Дороги, страшний стан доріг. Сьогодні був у Красному, у Хустському районі, у Тячів, Тячівському районі, так, і з дорогами страшне, і ще й гідроелектростанцію збудували, і не збудували, не провели укріплювальні, берегоукріплювальні роботи, і під загрозу затоплення поставили мешканців сіл. Я говорив сьогодні з головою адміністрації Тячівської, буду говорити з головою обласної адміністрації, поїду зараз до Києва, буду говорити з з міністром екології, і з іншими міністрами. Тобто треба виправляти терміново те, що накопичилося за довгі роки, і те, що можна зараз зробити з новою політичною волею, з новими зусиллями.
Ну, ми чекаємо тоді вас через місяць як мінімум, для того, щоб ви доповіли, що вдалося зробити.
Як максимум, як максимум.
Як максимум, домовилися. Ну що ж, я нагадую нашим глядачам, що вашим співрозмовником сьогодні був народний депутат України Едуард Леонов.
Домовились.
На все добре.
Дякую.